До продажу будинок в місті Києві. Територіальна Оболонь, садове товариство «Фронтовик». Маємо газон посаджений. Територія повністю закрита. Душ на вулиці. Мангальна зона, зона відпочинку, тераса закрита. Переливний септик. Також тут на цьому місці був басейн. Можемо поставити купель, чан, готовий одразу душ, фільтрувальна станція, відкритий мангал, електроенергія, вода. Будинок з усіма зручностями, готовий до проживання. Заїзд, накриття під авто. Також є відкатні ворота. Територія повністю охороняється. Будинок виконаний в баварському стилі. Є камін, як альтернативне опалення, підведений газ, електроенергія підведена до кооперативу. Такий ось гарний у нас будиночок. Записуйтесь на перегляди.